А тільки перейшовся сьогодні, молодіж, в ту сторону, вертаюсь назад і вже гудзик попався. Звісно, шляпка, як то се каже, в наш час, але находки є. Трошки далі там знайшов динар срібний. Так що ненька того хоч трошки обійти. Все не обійду, бо поля ще є так на пару днів. Вибачайте за вітер, молодіж, але що буде цікаве, то вам покажу. Коротше, слідкуйте. Ще один гарний сигнальчик попався, молодіж. Ну. Щось я думаю, що якась монетка. Зараз ми перевіримо. Є. Подивіться. М? Нічого собі. Дивіться. Крейцер, один крейцер. 1000. Коротше, треба відчистити, кавалерочка. Ще одна монетка на базі. Йдемо далі. Я вам, кавалерочка, скажу, давно такого поля не було моцного. З находками, подивіться, тут от тільки що знайшов монетку. Тут ще один сигнал. Зараз подивимося, що тут є. Дуже цікаво. Зараз проб'ємо. Ось тут мішає. Щось тут є. Дивіться, молодіж. Монеточка ще одна. Це якась цікава монетка. Тут такий стан класний, подивіться. Я її був зразу взагалі-то знайшов, але я подумав, що воно вибило мені на цей, на катушку почало пікати. Дивіться, яка краса. М?
Зараз по справах трошки возили.
Дай Бог.
А воно що, немає других лахів чи що?
То видиш, то путо, воно втім до корови, втім до церкви. Ну то що йому зробиш? Вода йому сорочку.
Кавалерка, подивіться, він де на люди треба йти, то він вдівається щось таке на 3 розміри більше.
На, тримай.
Ну десь приїде на поле, подивіться, як гарно вдіти.
Та бо не було іншого.
Ну, щось має в голові, в нього все наоборот, в нього все наоборот в голові йде, розумієш?
Щось має.
Все, передягну, зараз під'їду.
Де?
А шорти все одно буде ті мав нові.
Шорти, кажу, навіть дам штани, в мене є робочі штани. Нащо мені шорти? Нових кросовка, потім йди купуй.
Ну.
Чого, так добре жити?
Да, кавалерочка, от.
Що старий?
Та от пару моментів обходив вже які находочки.
Ну, дивись.
Крейцери, вся фігня.
Ну? Дивись, то поле фест файне бачу, родюче. На монети точно, на монети точно, на сої ще не знаю.
Родюче, ні? Молодіж, де би ми не були, подивіться. І тут нас знайдуть. Йо-моє.
Наша підписала.
Ну.
Зараз і ніде не скриєш, ні?
То страшне.
Що не знайду?
Де би ми не були, ні?
Та де хочеш, в полі, не в полі, в лісі, всюди нас.
Від кавалерки сі не скриєш. Де би ми не ходили, блін, всі нас побачать і прийдуть до знимки. Ну нічого, файно. Кавалерка, що то може бути?
Ну, може, хтось ще там розбирає, поясніть то пацанам.
Ну скажіть.
Лишаємо віконечко для вас, що тут таке? Не то гудзик, не то монета, щось саморобне. Цікаво, виглядає як монета.
Ну?
Ну, чекай, так на сонці. Коротше, віконечко лишаємо, а ну то напишіть нам, хто знає, хто там розуміється більше.
Тань мій, ховай то.
Давай.
Є.
Вже стільки часу пройшло.
Але ще попала.
10 коп. 10 коп.
Пів, та.
Ну. 1950 чи 59.
Ну, на Льоня протре легенько.
СССР. Коротше, в кінці покаже молодіж.
Всі находки.
Всі находки наші та. На 10 копійок. А ну так давай скоренько, ще раз легенько так до сонця.
Зараз. Так.
Чекай, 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 фокусація.
О, є.
Воно такі от монетки, молодіж. Якийсь час не було молодіж находок, але то от бачимо вже два останніх прольота. Починаються якісь знов сигнали.
Так.
То от далі була монетка. То знову щось файне.
Чекай, чекай, зараз візьму тим проб'ю.
Пінпойнтером.
Ну а як?
Ой, старий, на.
Давай.
Зараз ми проб'ємо. Маєш.
На, маєш монетка.
Ламаєш монетка, блін.
П'ячки загубили. Такі, як я, чекай.
Ну, бля. Я собі уявляю, що після тебе ще буде тепер.
Скільки ти буде ходив через...
Але бачиш, виглядає як монетка.
Ну?
І кругле, і сплав цікавий.
Так.
На, то будеш собі додому мав.
А мені, ну що би робив? Ще якби з бутилкою було, я би се розбавляв трошки спиртячку.
Давай сюди, Льоль, викинь.
<laughs> Я вже думав, що монетка, молодіж.
Я теж думав, такий файний чистенький сигнал був.
Ну, шукаємо далі. Дивіться. Прям монетний сигнал. Зараз ми подивимося, чи то буде знову короб, чи то буде монетка.
Ну, давай.
Зараз будемо бачити. Попробуй то знайти, ні?
Ну? Ще маленький. Де вона є?
О. Гудзик.
Гудзик?
Так. Але простенький.
У мене щось тут зараз не... Є?
Є тільки зігнути.
Курва.
Ну але нічого, але гудзик, гудзик, дивіться, молодіж. Який ладний гудзик.
Старий, у мене щось тут їздимо.
Щось там мало би бути файне, ні?
Файний такий піков.
Бляха, не включай мені, я сам включу. А ну забери ту фігню.
О, монета.
О, монетка.
Є.
Монетка, молодіж.
Опа. Видиш?
Що там таке? А, вже.
Що?
Я убита, как вчера. С кем ты там?
Я думав зараз вже кричав, що я лопатою так махав.
Треба завжди акуратно контролювати ті моменти.
Ну. А!
А якби ти копав, то би кожна монета була за... Ще один.
Короче, ще одна монетка, молодіж.
Мідяшка. Що це таке якісь?
Якийсь алюміній.
На, не мій.
Ай, викинути.
А мені рівно, ні? Дивися, запацькало.
Ходи збоку брудніше, що ми копаємо і ти шукаєш.
Короче, кавалерка думав, щось файне, але не тут то було, як то се каже.
На жаль, бувають такі форс-мажори, хтось каже.
Дивіться, молодіж, знайшли ще один гудзик. Але вже без вушка.
Без вушка, вломаний вже.
А не мені не пише, ні?
Ну, ні.
Пусти.
Простенький, як то це каже.
Та нічого, хай буде.
Ну, дивіться, молодіж. Простенький. І без вушка. Хіба там в болоті. Коротше, почисти його.
Я щось сумніваюся.
Дивіться, братва, ще одна монетка попалася.
Та.
А ну.
А є же.
СССР.
Це ж
А ні, не СССР, їй вже просто дупа.
вічна пам'ять. Що там пише? Мені зір хуйровий.
Ну, нога до нога можна потрапити?
Давай, давай, давай.
Дупа вже її, кавалерка.
Що? Вже ніс не видно. Але щось так позберігали, то деякі такі ще попадають, що вже все.
Але нічого, хай буде.
Попалася монетка, але вже її хаблик. О, прям такий монетний сигнальчик.
Такі
Може бути зараз
На.
чистесенький, файний.
фігня, а може бути щось і цікавеньке.
То зараз будемо виділи.
Треба ще знайти. Щось тут во.
То не ті.
Ну, що це таке?
О, щось від ложки.
Ага. Кусок від ложки або від вилки.
Е?
М?
Чекав? Монети, гудзики, то від ложки вже щось.
Та тут люди і жили, і губили, блін.
Та. А то знаєш, може, десь колись п'яні ще щось йшло, загубило.
Давай.
Кавалерочка, подивіться, кульоня вирив яму. Пікало файно, так ні?
Ну, моцніший був сигнал.
Дивіться, яку гільзу викопали здорову. Ну, щоб ви розуміли, кавалерочка, деколи бували такі випадки, в такі от гільзи ховали золото. Ставили туди там чи кульчики, чи що, і то от закривали зверху ту от шапочку і везли до жінки додому. То бували такі моменти, що то як розпаковували, то там могло бути золото.
Та.
Ну тут, звісно, вряд ли воно щось є.
Може, ми розпакуємо зараз.
Ага.
Чисти, давай! Хоч щось закалимити.
Я думаю, що це треба тобі, бо він в крису може і заховатися.
А що, крісак по-вашому, хоч раз замічали?
Кожний раз.
Ну, кожен раз.
Мислі,
Хіба в нього в гелику все опиняється. Що такий ще чорт.
що? Ну ти зараз ще трясеш. Ще один.
Так Льоня розкопав то. Бачите, і все-таки щось було, от, дивіться, від пістолета дві маленькі гільзи.
Так. Що, там пусто.
Звісно, не золото, блін, не срібло.
Ну але чого, якого вони там спинили, правильно?
Ну, дивіться, всередині в цій великій гільзі було дві маленькі гільзи.
Так.
Тому хто, кавалерочка, ходить на коп, шукає, знаходите таку от велику гільзу, старайтеся завжди її скрити, бо там всередині може бути щось цікаве.
Скривайте.
Так от Льоня, бачите, скрив. І от дві всередині маленькі гільзи. Що вони тут роблять?
Може, щось тут є маленьке.
Та ні, то може треба все подивитися до сонця більше.
От, коротше, щоб ви знали на майбутнє. Завжди даємо якусь моцну пораду і
Так.
А як же, щоб ви знали, щоб ви потім не прогавкали момент, може там щось було, а ви такого взяли, викинули і все.
мотивацію, так? Ну, так що провіряйте на майбутнє, молодіж. Буде щось цікаве по-любому, рано чи пізно. Так щось тут два файне ще є, молодіж, зараз вам покажемо. Треба спочатку знайти, блін. Не?
Так, так.
А о, диви. Щось тут було, чи що, о.
Що? Монета.
А чого не пікає? А, бо виключений був. Я так знайшов.
Лемки.
О. Трошки вже ліпше видно.
Що там?
Давай буду чесно.
На, честь. Люкс, не?
Файно є, видиш?
Я щось забувся, заговорив, навіть не включив. Побачив, я просто знав, де воно більш-менш є.
Ще пропікаємо, ще де є.
Не. Все, монетка.
Ти з тою слиною двічі, щоб її не роїло.
Показуємо нинішні свої находки, подивіться. Так, я того, що знайшов без льоні, того два приколи, блін, мідних. Пару монеток ще без льоні знайшов. Ото от, все, знайшли ненька.
Тоже можна не уточняти, з ким ти що знайшов.
<laughs> Дивіться, який ото в кінці знайшли крейцер. Чекай, чекай, до сонця, до сонця, до сонця, до сонця.
Бомбезний.
О. Який. Чекай, бо не фокусує, блін. О.
А, красавець, ні?
1851. Зараз ще ззаду покажу його скоренько. Зараз ще треба відчистити трохи.
Та, гарно треба підмивати, вони вже будуть мали вигляд файний.
Ну.
Ось такий крейцер.
Ой, якось таке цікаво.
Так що, кавалерочка.
Такі то находки сьогодні.
Ну, теж.
То якось таке цікаво, правда?
Дай подивлюсь.
Чекай, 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 тримай. О. Ненька молодіж, ми так на скору руку, на сухом'ятці. Чіпсони, трошки рибки. Рибки маємо. Печенько Марія, ми завжди з ним йдемо в похід, ні?
Ну, воно дуже ситне, дуже тримає файно, бляха.
Ну, дуже файно тримає.
Смачне.
Це сухарики. Коротше, ненька так.
Та бо не було коли як і яйця варити, ковбаси купити.
Ненька буде мало запори, як то се каже.
Так, та нічого, не то чекай.
<laughs>
Різне буває.
Не все так буде добре.
Ну, а як? Та вас скоренько перекусимо, ти будемо вирушали.
Ну.
Ну.
Красота на полі їсти.
Повіш.
О Боже.
А, персоналу?
А, припогнали, молодець.
Кавалерочка, ми вже поїли, зараз будемо здоровкалися з поїздами. О! Моцно!
Кавалерочка, подивіться, як вам наш товарек мощніший.
Та що ти, чоловіче, то такий брутал, звір. Віж, як він файно виглядає, все чорний, як дідько.
Молодіж, а як ви думаєте, чого він так ладно виглядає? Бо тому що ми його затонували мощніше, ні, Льоня?
Ну, тонували ми, кстати, наші колеги в Black Style, молодіж. Лупилися ту керамічну пленку, дорога як шлях. І плани пропускає. Сама топова пленка зараз.
Подивіться, кавалерка. А ну, Льоня, відійди того.
Ну, покажи, ну то такий професійно зроблений, професійно.
В круг в п'ятерку дали. Дивіться, як ладно виглядає. Дивіться, по кругу, бляха, в п'ятерку, молодіж.
Угу.
Лобаш 35-ку. О.
Що ти? Красота.
І то ще зі сторони сонця там трошки просвітлюється.
Та, так то їдеш, з двору темно виглядає, а всередині хоч би що. Ну то по-людська пленка хлопці гарно зробили.
Ну.
Та й машина ж по-інакшому виглядає, ні,
Так
Ну так.
чоловіче?
є.
Гелик я там в них теж тонував, колірка, так само.
І гелик, і Таурек, бляха, там всюди, всі машинки там тонує молодіж, Black Style. Тому хто хоче собі моцно затонувати тачку і не знає де, то тільки їдьте туди, до пацанів Black Style, молодіж. Скажете, що ви від Льоні Христа, вони вам забацають на вищому рівні.
Ще якась знижечка може бути.
Моцно!
Ну а як?
Моцно!
О, нормальні пацани, пофакають нормальним пацанам.
Ну! Всі, які там всі пофакають.
А, всі нас знають, ми серйозні люди.
Все, кавалерочка, на тій гарній ноті будемо виїжджали, коротше, вже додому. Що там, Леоніде, давай.
Що, Назар? Давай. А вали навіть не чує.
Ну. Вже! <laughs> Патики!
О! Де?
Во спереду. Дай трохи вліво і виїжджай.
Вали.
Легенько. Як борчить, бляха, як борчить. Все, кавалерочка. Посиділи гарно собі, пошукали, привіталися з тими поїздами, та й будемо помаленьку їхати додому. На такому заході сонця. Всім цьом-цьом, ми поїхали додому.